Жила-була маленька дівчинка. Вона завжди носила гарну червону шапочку, яку їй подарувала бабуся, тому всі називали її Червона шапочка. Одного разу мама сказала: «Тоню, бабуся трохи захворіла, віднеси їй пиріжок і горнятку масла, йди стежкою і нікуди не звертай». Червона шапочка взяла кошик і пішла через ліс. Дорогою вона зустріла вовка. Він був голодний і шукав, чим би поласувати. Вовк одразу зацікавився дівчинкою. «Куди йдеш, дівчинко?» – запитав він. «До бабусі», – відповіла вона. «Вона живе за лісом, у хатинці під трьома дубами». Вовк подумав: з'їм я і бабусю, і цю дівчинку. «А ти не хочеш зібрати для бабусі квіти?» – запропонував він. «Подивись, яка гарна галявина!» Червона шапочка зупинилась і почала рвати квіти. А вовк тим часом побіг найкоротшою стежкою до бабусиної хатинки. Він постукав у двері. «Хто там?» – почулося зсередини. «Це я, твоя онучка, червона шапочка», – прикинувся вовк. «Смикни за мотузочку, дитинко», – відповіла бабуся. Вовк смикнув, двері відчинилися, і він одразу накинувся на бабусю та проковтнув її цілу. Потім він одягнув їй нічну сорочку, заліз у ліжко і накрився ковдрою. Невдовзі прийшла червона шапочка. Вона постукала у двері. «Хто там?» – запитав вовк тонким голосом. «Це я, твоя онучка, червона шапочка», – відповіла дівчинка. «Смикни за мотузочку, дитинко», – сказав вовк. Дівчинка зайшла і здивувалась. «Бабусю, які у тебе великі вуха!» «Це щоб краще тебе чути, моя люба». «Бабусю, які в тебе великі очі!» «Це щоб краще тебе бачити». «Бабусю, які у тебе великі зуби!» «Це щоб тебе з'їсти!» – закричав вовк і проковтнув дівчинку. Наївшись, вовк ліг спати і почав голосно хропіти. Повз хатинку в цей час проходив мисливець. Він почув дивне хропіння, зайшов всередину і побачив вовка на ліжку з величезним животом.
Мисливець швидко розпоров йому живіт, і звідти вийшли бабуся і червона шапочка, живі та неушкоджені. Вони всі разом випили чаю з пиріжками, а червона шапочка пообіцяла більше ніколи не звертати зі стежки.